Всім привіт, друзі! З вами я, Ківер п'ятдесят К, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. І я буду грати в еволюцію італійських мемів. Я знаю, я вже там нехилий такий профік. Та четвер. Ну я такий, знаєте, там скромненький. Вообще. У мене там майже нічого нема. Я там на четвертому рівні. Я за капібарелло кокосіні, бурбалоні лоло. Бурбалоні лолі лолі. Та. Во. Зараз я вам докажу, що я бурбалоні лулі лолі. Ось я бурбалоні лулі лолі. Я збираю на та-та-та-та-та-та-та-та-та загур. Фух. Дивіться, як виглядає бурбалоні лулі лолі всередині. Кріпово до мене борб. Я це можу вбити, тільки це мені дуже довго обійдеться бити. Коротше, отут тут то ли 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 ли. Я хочу попробувати вбити всіх, хто тут є. Так що перше я почну бити діло, правда, ну це понятно, я почну бити весь початок. Вот тут то саме, що і там, там то саме, що і тут. І все, добре, починаємо. Я це вбиваю все з першого разу, ну це понятно. Якийсь бор. А, цей кактус не вбивається. Я просто вбиваю це на ізі, ну понятно. Я вже на четвертому рівні тут. Я тут боса можу вроді з трьох ударів вбити. Тут горилла. Тебе горилла. Все. Тепер перейдемо до хамелеонів. Хамелеонів теж я вбиваю легко. Пам'ятаю, як я вбивав їх тут годинами. Коли був тут на третьому.
Так, по- далі у нас йде. Давайте попробуємо вбити оце от. Так, ти тут три підлопі, тлопа тліпа, три тлопа тлопа лела, три тліпі. Так, тут нічого. Ей, ти горілова, тебе ладуріла, зараз я вб'ю і тебе, і все. Все, він, все. Таке от діло у мене вийшло. Все, підписуйся, стався, став вподобайку і всі пока. Е-е-е-е-е. Ладно, жартую. Я щось він мене походу б'є, але я все. Я буду його купувати. Його мільярдів чи що. Мені, короче, а ні, почекай. Я піду собі уселю, усилю петів. Ну, а точніше, якого пета я усилю курочку. Бо я хочу вам показати, скільки в мене цих курочок. Ну, тако, знаєте, мало в мене курочок. Дуже мало. Ладно. Зараз я останні хвилини свого життя буду просто курочок з'єднувати. Все. Блін. Так. У мене стільки їх. Я реально. Так. Ні, третьої нема курки. Ну, реально нема уже. Що нема, блін? Тоді є. Чи одна з сімеркою? Алло, в мене є. А може, треба одинакову силу? Ладно, мені вроді тут дуже под- Мені на... Вроді на цьому рівні мені дуже подобались пети. Тут мають бути такі петики. А, значить. Але все рівно я закуплюсь. Я закуплю собі оце от яйце.
Стоп, скільки тут процентів має? Блін, сорок п'ять. Зараз я йду до Орангутина Сіті. Пупа топи. Куплю в нього ящички. Я купив всі ящички і зараз. Стоп, як їх відкрив? А в ящики вроді треба відкривати отут. Не нормально. Що, я це можу забрати? Ладно, перший ящичок. Open. Так. Ладно, у мене все із кожи. Open три. Едем на шейники. Так, Open один, та тут понятно. Угу. І останній три ящика. О, це вроді з фіолетового світу. О, давайте я покажу зараз фіолетовий світ. В фіолетовому світі я не такий уж і профік. Там є вроді. Там Саня вроді на фрулі фрула, чи він уже фрулі там фрула. А зараз в звичайному нашому четвертому світі, в якому ми зараз, він. Блін, топ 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 тобі, топ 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 тобі, топ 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 тобі, топ. Він збирає там на фрулі, фрула. Підвідує дезерток, фан, бла-бла-бла. Що в портал не зайшло. Traveling. Хто кого травить? Тун-тун The Void Event. Level п'ятнадцять. Тут, блін, бомбардіро крокодила. Есулин Волант, Кейбола, Бомбарда, ін Бамбіня, Кеза, ін Палестина. Я тут ла-ла-лело, ла-ла-ла, ла-ла-ле, ла-ла-ла. Ладно, щоб тут матюків про Бога не було, я заспівав ли-ли-ли-ли-ла-ла. Хто знає Оркала Лоркала? Бо анонімо, аноніма Топкіна, бабусіла і коза. Це якщо що, брейнрот моїх друзів.
Ну, може, ви знаєте такий канал It's Pikiton. Перший був Purple Pikiton вісімдесят к та компанія. Коротше, він тоді. Та це Пікітон, коротше. Та я зб... я. Ні, я тут збираю на фрулі фрула. У мене тут сорок. Ладно, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь і всім пакет!